Всім привіт! Ви на каналі Блискавичні кози. Всіх дуже рада бачити, але перед переглядом попрошу підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар після переглянутого. Значить, в минулому відео ми розглядали таку молочну породу кіз, як сааненську, а в цьому вже будемо розглядати альпійських кіз. Альпійські кози – порода домашніх кіз середнього та великого розміру, відома дуже хорошою молочною продуктивністю. Зазвичай вони дають від 3 до 4 літрів молока, хоча деякі особини можуть давати більше до 5-6 літрів. Жирність молока коливається в межах 3,5-5,5%, а вміст білка до 3,2%. Тому, мабуть, і говорять, що самі продуктивні кози – це зааненська та альпійська. Їхній ріст 76-81 см, а вага приблизно 61 кг. У них немає чітко встановлених кольорів чи розцвітки, але деякі певні ознаки дискримінуються. Вони мають роги, прямий профіль і стоячі вуха. Сама порода виникла у французьких Альпах. Що найбільше примітне в цих кіз, крім молочної здатності, це ще наявність здатності адаптуватися до будь-якого клімату. Кози дуже доброзичливі та дуже допитливі. У них смачне молоко і взагалі порода непримхлива і дуже така хороша і невибаглива. Тому як зааненських, так і альпійських кіз можна знайти на багато яких фермах. Тобто ці кози теж розводяться на багатьох фермах, вони дають багатенько молочка, тому їх і тримають задля цього. І ось таке коротеньке відео в нас вийшло. В принципі, нічого лишнього, і ми будемо з вами прощатися. А вам всім покусі, гарного дня і до зустрічі!